Польських військ не буде в Україні навіть після закінчення війни. На цьому після засідання коаліції охочих у Парижі наголосив прем'єр-міністр Дональд Туск. Позиція польського уряду в цьому питанні є незмінною. Туск наголосив, роль Польщі полягатиме в координації логістики, адже найбільший хаб розташований саме тут. За його словами, на засіданні коаліції охочих обговорювався розподіл відповідальності щодо відновлення безпеки України. І жоден з європейських партнерів не заперечував проти саме такого рішення Польщі.
Chcielibyśmy bardzo, aby nie tylko państwa europejskie, ale także inne państwa tak zwanego Zachodu, w tym Stany Zjednoczone, żeby tworzyły jeden wspólny projekt nacisku i presji, presji na Rosję.
Ми б дуже хотіли, щоб не тільки європейські країни, а також інші країни так званого Заходу, в тому числі США, створили один спільний проєкт тиску на Росію. Будуть розмови на рівні експертів за участю Польщі та фахівців будемо розмовляти про створення безпечного неба над Україною.
I pewnie trochę czasu jeszcze będziemy potrzebowali. Będą, będą rozmowy też na poziomie ekspertów.
Тут ми будемо дуже обережні. Я сказав нашим партнерам, що Польща дуже зацікавлена, щоб небо було безпечним, але це також має бути пов'язано з гарантіями безпеки щодо Польщі, щоб у жодному разі не знизити рівень нашої безпеки, і наші партнери мають взяти це до уваги.
Z udziałem polskich ekspertów też będziemy rozmawiali o tworzeniu bezpiecznego nieba nad Ukrainą. Będziemy bardzo tutaj ostrożni. Ja zapowiedziałem naszym partnerom, że Polska bardzo jest zainteresowana.